До Бугу спустились тумани кудлаті, вуаллю покривши мости й береги. Вже шосту відлічено на циферблаті, та місту дрімота, мабуть, до снаги. Ще сонце ховалось за куполом храму, та вже позгасали стрункі ліхтарі. Чекає фонтан, щоб почати програму, і квіти ще сплять на балконах вгорі. А я цілий ранок сьогодні бродила, частинкою міста відчувши себе. Шкода, що ніяк, моя Віннице мила, не можу, на жаль, обійняти тебе. Пишаюсь тобою й горжуся безмежно, тому що твій дух був незламним завжди. І в часи лихоліть, коли було бентежно, змогла незалежність свою зберегти. Твоє дивовижне минуле вражає широким розмаєм легенд і билин. І кожен поет та художник черпає натхнення із древніх щедротних глибин. В манкі таємниці пірнув з головою, вдихнувши славетних епох благодать. Що бачили стіни готелю Савою? Про що вони досі уперто мовчать? А вежа, мов свічка, що в центрі постала, за чим спостереження завжди вела. Гадаю, про пильність вона пам'ятала і на поготові щомиті була.
Цікаво, а парки і сквери віками, які в собі спомини дивні хранять? До кого торкались дерева гілками, відлуння чиїх голосів там бринять? І досі ця славна перлина Поділля минуле й сучасне сполучає в одне. Для здійснення мрій тут панує привілля, бо місто це славне, величне, ясне. Де б я не була, та життєва стежина завжди повертатиме тільки сюди, бо ти – це маленька моя батьківщина. Так було, так є і так буде завжди.